Три.
Добрий день, мене звати Антон, я масажист студії Михайло Гузь. І сьогодні хочу поговорити з вами на тему, що краще, оздоровлюватися чи лікуватися потім, якщо ти не оздоровлюєшся. Ну, почнемо з того, як основна частина людей зараз живе. Е, всі, ну, не всі люди, але велика кількість людей зараз дуже стресовий час, дуже багато заїдають свої стреси.
Да, і от я вчора заїдав, капець.
Е, відкривається, може хто і, і не мав шкідливих звичок, але люди вже і курять, і почали вживати <laughs> алкоголь. Е, це все призводить через деякий час до погіршення, до погіршення стану організму.
Угу.
Там нагрузка йде більша і на серце, і на м'язи, і на, і на, на все-все, абсолютно.
На сустави, на все-все.
Тому, якщо людина е, веде такий, скажімо, пасивний спосіб життя, не робить нічого для того, щоб покращувати стан здоров'я, то це потім негативно, дуже негативно впливає на стан здоров'я людини та на організм в цілому.
Угу.
Для оздоровлення,
Як часто потрібно ходити для оздоровлення?
як часто потрібно ходити для оздоровлення, якщо,
Чи для всіх по-різному?
ну, якщо немає протипоказань, то я б рекомендував, якщо немає проблем, спазмів там якихось.
Угу. Ну, давай візьмемо її і нас. От скільки тобі <laughs> потрібно раз, як часто тобі і мені потрібно ходити? От я такий теж. <laughs> І моделі наші.
Ну,
Нам частіше чи ні?
нам частіше було б, да, нам раза два в тиждень сто відсотків, да.
О, о, о. Сто відсотків. І це тоді, коли ми вже отримали результат для підтримування, да?
Да, це вже для підтримування.
Да. Угу.
Це коли ми вже трошки
Угу. Зігнали.
зігнали це все для, і запускати далі свій організм, обмін речовин, щоб все гарно працювало.
Угу. Згоден.
І при цьому ми ж не повинні опять е, шкодити собі. Та сама їжа шкідлива, той самий алкоголь.
Той самий алкоголь, ті самі гульки, дівчата.
Це потрібно взя- взятися за себе і над цим постійно працювати.
Згоден.
А наші моделі раз в тиждень, ну, абсолютно кожна людина може ходити раз в тиждень на масаж без будь-якої шкоди для здоров'я.
Угу.
Буде тільки, буде тільки
А навпаки, да. Покращення.
покращення стану здоров'я і І фігури, стан фігури буде покращуватися теж.
Сто відсотків. Сто відсотків.
А наслідки, якщо, якщо за собою не дивитися і не оздоровлюватися, тобто людина живе рік, два.
Угу. Перевертайтесь, будь ласка.
Так, перевертаємось.
Рік, два. Живе.
Людина живе рік, два, три,
Угу.
п'ять років без, без якихось оздоровлюючих процедур.
Угу.
Це не тільки масаж, це повинен бути і спорт, і харчування.
Угу.
Тобто це все, це все дуже впливає на організм. Потім починаються вже проблеми. Проблеми із судинами, проблеми із серцем, проблеми із суглобами.
Ну, коротше, у кожного свої хронічні захворювання, да? Свої.
Так, загострюються хронічні захворювання, в кого що є.
Угу.
І тут, опять же ж, кожна людина приходить до того, що потрібно оздоровлюватися.
Да.
Але зробити це вже набагато важче і набагато дорожче.
Набагато важче. Да.
Тому що в процесі оздоровлення ми можемо якісь приймати вітаміни, магній, калій, кальцій. По чуть-чуть, по чуть-чуть якісь препарати додавати, натуральні, природні якісь добавки біологічно активні.
Угу.
І це буде покращувати, буде сприяти покращенню стану здоров'я. Це потрібно робити не так часто для оздоровлення. Якісь елементарні фізичні нагрузки, спорт, може хтось любить якісь є хобі, там рибалка, прогулянки по лісу, там по гриби, може ви любите їздити. Тільки зараз у ліс не можна ходити.
Да.
У ліс не ходіть.
Да. А ще про е, хронічні захворювання давай розповідаємо. Чому профілактика набагато краще? Бо якщо е, якесь захворювання перейде вже в хронічне, да, то вже його ти ніколи повністю не вилікуєш. Ти вже це як чорна метка на тобі, да?
Да, якщо у вас якесь є хронічне, я думаю, що вони є у всіх. Я медик і працював раніше на швидкій допомозі. У мене був випадок, коли я пив нестероїдні протизапальні препарати, і в мене був дуже гострий фіброгастродуоденіт.
Угу. Хто прописав?
Повністю е- пішов до лікаря, мені сказали, що в мене там дуже великі проблеми, і почав я лікуватися.
Ага. Угу.
Я його, слава Богу, вилікував все швидко, і він хронічний не став.
О, бач. А якщо б ти забив, да?
А якби я, я б зараз просто мучився, я б не був такий, як я зараз є, я був би худеньким таким, тому що я не міг би нічого їсти.
Палка двох кінців, да?
Да. Так само, якщо ви, допустим, простуджуєтесь і ходите На ногах переходжуєте свою хворобу, не лікуєтеся, це все може пройти. І отити можуть бути різні.
Угу.
Тобто це говориться про те, що якщо є якась хвороба, її краще лікувати зразу.
Да.
Не пошкодувати грошей, піти купити нормальних ліків, звернутися до нормальних спеціалістів.
Да.
Це буде вам дешевше одноразово, чим потім все життя, як правило, це осінь і весна, ходить до лікарів із загостреними хворобами.
Лікуватись. Да. А якщо ви ходите профілактично на масаж, то любу, ну, скільки відсотків хвороб можна виявити впродовж масажу? Багато, да?
Багато можна, да.
Багато. Ті, що знімки не треба робити.
Масаж сприяє, дуже хорошо покращує кровообіг. Якщо навіть у вас є протрузії, грижі є, те, що зв'язане уже з спиною конкретно, це буде тільки покращувати стан цих гриж, протрузій.
Угу. Угу.
Грижа це перед... Протрузія – це передгрижовий стан.
Угу.
Тобто, і вона...
Це як грижа на колесі.
Да, як грижа на автомобілі, може, я думаю, що всі бачили на покришках, на велосипедах, на автомобілях, як гулька вилазить.
Да, да, да.
Оце грижа, це диск випинається, але це він ще не розірвався, це протрузія.
Да.
А якщо вже розривається, то то грижа. І там наслідки вже є різні грижі, але краще вам про це не знати.
Да.
Ходить на масаж, оздоровлюватися.
Не допустити до цього.
Да, ми от прогріваємо спинку. Зараз ми всі диски міжхребцеві покращуємо їх стан. Тут з'являється більше рідини, йде регенерація, відновлення йде всіх запалень, можуть бути маленькі запалення якісь.
Плюс стимулюємо мишці, мишечний корсет.
Плюс м'язи стимулюємо. Так, після масажу я теж ходжу на масажі.
Да, м'язи. М'язи.
Е, як правило, стараюсь раз в тиждень на годинки півтори ходити на спортивний масаж. Я після масажу просто літаю потім.
Ну так тобі це необхідно, ти працюєш постійно.
Да.
Ти як спортсмен.
І тому масаж я можу рекомендувати як, е,
Як потребитель, да?
як спосіб, як, да, як і потребитель, я сам користуюсь цими послугами, як спосіб відновлення після якихось хвороб це може бути. До речі, дуже багато було клієнтів після ковід дев'ятнадцять, як хворіли, дуже багато відновлювали людей, і ми їздили і на дом з масажними столами.
Угу. Е, кстати, коли ковід був і вже люди виліковувались, ти робив їм вібраційну нагрузочку?
Так.
Покажи, як ти це робив.
Ну, це робиться спочатку йде розігрів грудної клітини, тобто, щоб тут де легені, бронхи гарно розігріти до красна, і потім кулачками Ну, робиться це для того, що пальчиками мо- можна просто, можна так робити.
Ну, понятно, да. Угу. А пальчиками як? Отак, да. Оце теж круте. Мені дуже подобається.
Можна так робити. Будь, будь-яку вібрацію.
І це ще більш допомагало людині, да?
Ну, саме краще це легеньке постукування.
Глибоченьке, да?
Да. Коли є якісь е, залишки мокротиння, які дуже довго відходять е, з бронхів, це може півроку даже бути.
Угу.
У мене був клієнт один раз, він ходив після ковіда по лікарях півроку. Ходив, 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 ходив і прийшов на масаж. Після третього масажу він прийшов і каже, я перестав пити ліки. І у мене пройшло.
Круто.
І зараз він ходить задоволений, ходить далі на масажі регулярно, оздоровлюється і все круто.
Але вібраційна нагрузка — це така с- дуже специфічна нагрузка. Коли її не можна робити, скажи?
Коли її не можна робити,
Да.
ну це так само можуть бути е, якісь грижі в стані загострення, кісти, е, онкозахворювання, новоутворення.
Кісти, новоутворення, да. Угу.
Деякі бувають із судинами патології, що не можна сильно.
Да-да-да. Там тромбофлебіти всякі, варикози.
Да.
Тому обережно. Це хоч і дієвий метод, да, але треба анамнез проводити.
Потрібно спочатку з людиною трошки поспілкуватися, можна, не можна їй такі процедури робити.
Угу.
Але це дуже розповсюджена процедура, навіть діткам маленьким роблять дуже часто при бронхітах. Ми можемо рекомендувати теж такий спосіб, як постукування, вібрація для відходження мокротиння.
Тому бережіть здоров'я і честь з молоду. <laughs> Да, да, згоден.
Бережіть здоров'я зараз, щоб не лікуватися потім.
Дякую, Антоніо. Ставимо лайк, підписуємось на наш канал.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал і заходьте на масаж.
Гарного дня!
<laughs> Гарного дня, до побачення.